Війна в Україні ще надовго. Вітаю вас, друзі! Останніми днями дуже активно розходяться новини з приводу допомоги США для України. А саме обговорюється той пакет допомоги, який ще з осені 23-го року США постійно переносить. То вони не могли там між собою домовитись, то вони не могли вирішити, чи окремий пакет допомоги для України надавати, чи це буде загальний пакет допомоги для Ізраїлю, України та Тайваню, і там будівництво кордону з Мексикою. І ось вчора з'явився вже офіційний законопроект щодо допомоги конкретно Україні. Значить, в цьому законопроекті вказано, що пакет допомоги, який буде надаватися Україні, становить 61 мільярд доларів. Із них 7,9 мільярдів – це буде пряма фінансова допомога, яку не можна буде витрачати на виплату пенсій та соціальну допомогу. І саме ці 7,9 мільярдів будуть надаватися виключно в кредит. Окрім цього, додалася вимога Байдену надати Україні ракети ATACMS до 300 кілометрів. Тобто США і раніше надавали ракети ATACMS Україні, але дальність польоту була 165 кілометрів. Тепер будуть ракети з дальністю польоту до 300 кілометрів. Загальна сума військової допомоги складає 48,4 мільярди доларів. Тут купа різних програм, і закупівля зброї, і військове навчання і багато чого іншого. Загалом конкретно на озброєння буде виділено 27,1 мільярди доларів. Із них 11,7 мільярдів із запасів Пентагону і 15,4 мільярди доларів із новоствореного ВПК. Законопроект поставлять на голосування вже цієї суботи. Ну а ознайомитися з усіма цифрами по цьому законопроекту можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І тут, як на мене, ситуація не така райдужна, як про це розказують. Тому що з одного боку, нібито і класно, нам допоможуть, нададуть зброю, нададуть гроші, але з іншого боку, скільки життів буде стояти за цією допомогою? Виділення додаткових грошей і додаткового озброєння означає лише одне – те, що війна в Україні буде продовжуватися і ніхто ні на які переговори йти не збирається. А це значить, що, по-перше, загине ще дуже багато людей, ну а друге, навіть не зрозуміло, скільки ще поколінь будуть віддавати всі ці борги. Але українській владі плювати на все це, тому що то лише життя бідних українців, а тут інтереси великого бізнесу.